На цьогорічний національний турнір із самбо з'їхалися майже чотири з половиною сотні учасників з двадцяти однієї області. Призові місця виборювали як хлопці, так і дівчата. Вона живе і тренується в Іспанії, але на чемпіонат України із самбо приїздить регулярно. Ось і цього разу самбістка Влада Копняєва, яка родом з Миколаєва, також взяла участь в турнірі. І у своїй категорії шістдесят п'ять кілограмів спортсменка посіла перше місце.
Я в том году тоже приезжала, но была в, в Львове, чемпионат Украины по самбо, я стала третьей. И в этом году в Одессе. И это последний год моей категории, и я приехала сюда пос- попробовать здесь.
Своє золото серед юних самбістів взяли й одеські спортсмени. Мешканець Фрунзівського району Роман Яцевич завоював золото серед юнаків у категорії шістдесят п'ять кілограмів.
Дуже велике спасибо цьому залу, е, те, що ми виступаємо на своїй землі. Дуже велике як підтримання. Спасибо тренеру, дуже велике. І тим людям, які сюди прийшли нас підтримати.
Даний турнір із самбо має статус відбіркового, тому найкращі спортсмени після змагань будуть запрошені до юнацьких та юніорських збірних.
Здесь у нас два возраста представлены: старшие юноши и девушки, и юниоры и юниорки. В этом, в этих возрастах это основные соревнования, в которых отбирается национальная сборная команда на будущие международные соревнования. Чемпионаты Европы, чемпионаты мира. Вот. И это основной такой старт.
Окрім визначення переможців і призерів серед самбістів, судді також назвали лідерів і у командному заліку. Перше місце у ньому посіли київські спортсмени. Одеським і харківським самбістам дісталися відповідно друге та третє місця. Сергій Козачинський, «Факти».
Один балл спортсмену синий куртки.